Вітаю вас на своєму каналі. Я дуже рада вас бачити. <clears throat> Сьогодні ми поговоримо про типові мовленнєві порушення у дітей з аутизмом. Так як ми знаємо, складність даної проблеми може мати різний, різну ступінь. І найчастіше зустрічається це ехолалія. Там, де дитина почула певну фразу, наприклад, у мультику, на вулицю чи від вас, «дай чай». І вона буде ходити цілий день і казати «дай чай, дай чай», незважаючи на те, що цей чай вона не хоче. Або вовк іде. Хоч у нас вовка поруч немає, але вона буде ходити і розказувати, що вовк іде. Наступне – монологічне мовлення. Наступне – це порушення темпу, гучності. Там, де дитина голосно спілкується, дитина не чує нікого, крім себе. А також це буде порушення комунікації. Також це буде пізно заговорила перші слова, не заговорила в норму віку, а перші слова з'явилися у два-три роки. Наступна буде комунікація, яка не має інструкцій. Тобто дитина говорить, багато говорить, гучно говорить, щось вона говорить, не мовчить, але не розуміє жодної інструкції. Якщо її щось попросили, вона вас просто не чує. Вона продовжує спілкування, вона далі буде розказувати, далі гучно, шумно щось там буде робити, але жодну із ваших інструкцій виконувати не буде. Отже, що з цим робити і як з цим працювати? Це самий основний етап. Це мають бути систематичні заняття. Заняття мають проводити такі спеціалісти, як логопед, психолог, педагог. Це має бути, ну, якщо дитина потребує там якихось фізичних ще занять, там ел еф ка або ще щось, звичайно, що це потрібно, чи масажі. Але ми зараз говоримо про основних спеціалістів, які потрібно, до яких потрібно звертатися. Це має бути підтримка і робота з батьками, які мають аутичних дітей. Це потрібно, щоб навчали, як правильно працювати, як вдома, як все це сприймати і розуміти, і має бути, звичайно, підтримка. Саме головне, як із цим працювати. Це потрібно підтримувати і вдома. Це не мають бути заняття тільки у спеціаліста. Не йде мова про те, що перевантажувати дитину, а мова йде саме про те, що перебування вдома із дитиною має е, мати певне розуміння у спілкуванні і у поведінці, як з дитиною бути і поводитися.
Це, так би мовити, і мама, і педагог два в одному. Чому я кажу, що мама має бути трішечки педагогом? Тому що їй потрібно зрозуміти, десь потрібно інтонацію поставити. Це не має бути, що дитина хоче пити воду, ми це зрозуміли, і без жодних труднощів, щоб дитина це нам якось показала там, чи попросила, ми просто зробили цю роботу за неї. Або дитина хоче їсти, і нам достатньо просто, щоб дитина заплакала, ми розуміємо, що її треба годувати. Але ж, по суті, дитина не зробила нічого, жодний вклад у, у тому, що вона заговорила, тому що мама цього не зробила також. Пішла просто дитині на зустріч, на емоції, і жодного кроку не зробила до того, щоб дитина якось, хоча б якийсь звук вона виразила, окрім плачу і емоцій. Що є важливим у цій роботі? Я надаю перевагу карточкам, і жодним чином я не надаю перевагу карточкам ПЕПС. Чому? Тому що дитина, яка може уловити, що достатньо показувати, якщо ви вже встановили вказівний жест, якщо вона розуміє, що достатньо просто кругом походити по квартирі, по кімнаті, по кухні, по ванні і тикати пальцем, мамі достатньо подивитись на картинку і зрозуміє, що дитина хоче, ця дитина не буде спішити говорити або взагалі щось виражати свою думку, або пробувати зв'язувати два слова докупи. Також логопедичні заняття, аватерапія, логоритміка, робота із психологом, зоровий контакт і постійне спілкування. Що я маю на увазі, коли говорю про зоровий контакт? Якщо я говорю, задаю дитині питання, ти хочеш пити воду? І вона мені показує так. Я говорю так, я говорю, і я показую. Я показую жестами, мімікою. Якщо ні, я показую, я говорю. У мене так само жест, міміка, мова. Я стараюся всіма способами, якими тільки можна, донести до дитини відповідь або питання. Чому? Тому що хтось може е, е, сприймати на слух, хтось може сприймати на зір і хтось може просто говорити. А якщо це буде все докупи, щось одне тільки десь закарбується, запам'ятається, і ця дитина щось для себе вже візьме і залишиться в пам'яті.
Також до е, своєї теми я ще би хотіла прикріпити одну вправу для того, щоб ви зрозуміли <clears throat> такий коротенький момент, як можна працювати. Ось у мене є собака. А я для дитини, яка не може говорити, у неї слабенький такий бідний словниковий запас, або немає чітких слів, я її назву пес. Коротко пес. Чому? Тому що їй легше зараз буде запам'ятати, вона зможе це слово повторити. І, наприклад, пес робить гав-гав-гав. Пес гав-гав-гав. Ми можемо запам'ятати як мінімум вже два слова. Пес і гав. Пес хоче їсти. Ням-ням-ням. Я показую, я розказую. Ось пес робить гав-гав-гав. Пес хоче їсти. Ням-ням-ням. Пес має м'яч. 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 Гол. Ми робимо прив'язку. Все, що ми можемо говорити про те, що у нас є в руках. От у мене є м'яч, з ним можна грати, м'яч, гра, гол. М'яч, гра, гол. Із цього предмета я можу зробити три слова. М'яч, гра, гол. Тобто, коли ми отримали якийсь предмет, ми стараємося максимально за нього розказати. <clears throat> Колір, форма, що це, що з ним робити, як він називається, як він там, який звук у нього є. Тобто ми робимо цілу історію, ми спілкуємося. Коли ми спілкуємося, ми так само показуємо жестами, ми мімікою показуємо, ми, ми наголосом, всім, чим можна, ми це показуємо. І це є дуже важливо. І а, не забуваємо про ефект накопичування. Е, якщо ми будемо робити це неодноразово, якщо ми це будемо робити систематично, якщо ми будемо говорити так, ніби ми хочемо, щоб вже дитина відкрила рот, і, і ми будемо просити, випрошувати ці слова, і е, е, заняття робити такими, щоб дитина мала якісь емоції, щоб вона могла їх виразити. Не забуваємо про накопичувальний ефект і не забуваємо, що вам все вдасться і получиться. Якщо вам цікаво знаходитися на моєму каналі, я дуже рада. Не забуваємо підписатися, поставити лайк і, звичайно, написати в коментарях, які теми саме для вас цікаво. Або із того, що я розказую, чи є у вас щось подібне, які у вас на практиці є розповіді у роботі з вашими логопедами, як заговорила ваша дитина, у скільки років, як вам це вдалося і яка у вас комунікація з дитиною вдома. Для мене це все дуже важливо, тому що я навчаюся разом з вами. Я це все досліджую, я вдосконалююся, і мені це також цікаво як спеціалісту і як мамі. Для мене це дуже важливо. Успіхів всім нам, мирного нам неба. Я дуже рада, що ви завітали до мене, і до зустрічі!